Маємо простеньку задачку, така практична задачка. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали 5 тисяч гривень, розподіливши гроші таким чином. Перший отримав четверту частину зароблених грошей, а другий решту. Скільки гривень отримав за цю роботу другий фахівець? Дивимося на першого. Перший отримав четверту частину зароблених грошей. Тобто це є 1 четверта від 5 тисяч. Як нам знайти цю суму? Ну, звичайно, 5 тисяч помножити на 1 четверту. Скорочуємо собі 5 тисяч і 4, це в нас вийде 1250. Так, якщо потрібно, можете в стовпчик поділити чи ще будь-яким іншим способом. Це є гривні, які отримав за роботу перший робітник. Другий робітник решту отримав, тобто 5 тисяч і відняти 1250. Це у нас вийде 3750 гривень. Це наша відповідь, це отримав другий робітник за свою роботу. Ще одне простесеньке завдання – рівняння, яке вводить в ступор багатьох навіть десятикласників. Давайте, це рівняння можна розв'язати декількома способами. Мені здається, що саме найпростіше буде уявити 5 як 5 перших. І тоді це пропорція, навхрест отак перемножуємо і таким чином розв'язуємо це рівняння. Навхрест перемножуємо, тобто х множимо на 5, і це буде дорівнювати 2 помножити на 1. Х звідси виражаю, 2 помножити на 1 – це 2, і ділю на 5. Треба записати у вигляді десяткового дробу. Домножу і чисельник і знаменник на 2, вийде 4 десятих або ж 0,4. Відповідь Г. Задачка на стереометрію. Прямокутник зі сторонами 8 і 10 см. Ось тут у нас 8, а ось тут 10 см. Обертається навколо меншої сторони. Ось показано вісь обертання. Знайти площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Коли оцей прямокутник обертається навколо оцієї сторони, це у нас виходить циліндр. І оцих 8 – це буде висота циліндра. 10 – це буде радіус циліндра. І нам потрібно знайти площу повної поверхні циліндра. Згадуємо формулу.
Формула площі повної поверхні циліндра така. Це площа бічної поверхні і додати дві площі основи. Я би тут собі окремо повиписувала і познаходила площу бічної поверхні, а потім окремо площу основи. І підставила просто. Площа бічної поверхні – це є периметр основи помножити на висоту. Я знаю цю формулу ось так, так як площа бічної поверхні призми, так легше запам'ятати. А от в основі циліндра лежить круг, тому периметр цього круга – це довжина кола, що обмежує цей круг. І довжина кола – це буде 2πr квадрат. Ой, вибачте, 2πr. І ще ж помножити на h, то писала собі. Все, це робоча формула для знаходження площі бічної поверхні. 2 переписую, π переписую, замість r ставлю 10, замість h підставляю 8. Скільки в мене виходить? 160 π. Тепер шукаю площу основи. В основі циліндра, так як ми вже проговорили, лежить круг. Площа круга – це є πr квадрат. Підставляю замість r 10, підношу до квадрату, це в мене виходить 100 π. А тепер все акуратненько підставляю в оцю робочу формулу. Площа бічної поверхні – це є 160 π, додати 2 площі основи, тобто 2 помножити на 100 π. Це буде 200 π і ще плюс 160 π, це буде 360 π сантиметрів квадратних, звичайно. Відповідь А. Звичайно, тільки знати формули, а решта все подумати і підставити. Графік функції, визначеної на проміжку від мінус 5 до 4, проходить через одну з наведених точок. Дивимося малюночок і укажіть цю точку. Я тут беру поступово кожну точку і розміщаю їх в системі координат. І дивлюся, чи ця точка належить графіку функції. Тобто, чи графік функції проходить через цю точечку. Мінус 5, мінус 2. Мінус 5 і мінус 2. Ось ця точка, вона не належить графіку функції. 1, мінус 3. 1 по іксах і мінус 3 по ігреках. Теж не належить. Мінус 1, 4. Мінус 1 по іксах і 4 по ігреках. Десь отут буде точка. Ні, вона не належить. Мінус 3, 1, мінус 3 по іксах і 1 по ігреках. Ось ця точка. Можемо ще для надійності пошукати точечку Б. 0, Д, вибачте, 0, мінус 2. 0 і мінус 2 по ігреках. Вона теж не належить графіку функції. Тому наша відповідь – відповідь Г.
Якому з наведених нижче проміжків належить корінь цього рівняння? Приписую собі своє рівняння, ліву частинку без змін, а в правій частині замість 1 125 я напишу 5 в степені мінус 3 і до степені х. Трошки красивіше перепишу. При піднесенні степені до степеня показники множаться. Значить, тут буде мінус 3 помножити на х. Так як в мене і зліва, і справа однакові основи степенів, я просто прирівнюю показники. Отримую ось таке рівняння. З х все переношу в одну сторону. Плюс 3 переношу в іншу сторону, буде мінус 3. І тепер шукаю х. Х – це мінус 3 поділити на 4. Це моя відповідь. Дивлюся уважно запитання, якому з наведених нижче проміжків належить корінь рівняння. Проміжку В.